А хто пішов ще далі, хто заглянув на духовний рівень, то ви вже усвідомили, що ця течія – це і є ви. Тобто цю матрицю створили ви, це всі ваші оці попередні життя, те, що я почала сьогодні, да? От, хто дослухав от саме до кінця і взяв оце глибину цієї книги, це важливо було усвідомити для вас. І ви створили, це вже з духовного рівня, мене як провідника, щоб я вас взяла за ручку і як квочечка, да, оцих діток перевела на цей рівень. А я створила вас в своїй реальності для того, щоб я мала можливість пограти роль у цього провідника, вчителя і тому подібне. Тобто, по факту, це також договір душ, насправді, в духовному рівні. І в вашій підсвідомості ви теж дивитеся у цю картинку створену. Ви створили маму і тата, тобто оцю картинку, яка є, мама і тато дуже хотіли дитину, і ви створили оцю картинку спільну, коли ваші світи пересікаються. Тобто ви як накладаєте один світ на інший світ. Це зараз оце життя я вам поклала так, бачу, що пішли трошечки отак. Давайте в духовному трошки плані поясню зразу. Є ви, як свідомість, так? Це ізначальна оця свідомість. І вам треба прожити певний досвід, згідно ваших попередніх оцих життів і того всього, що було. І вам треба, наприклад, пограти роль в цій матриці, роль мами. Для того, щоб пограти роль мами, відчути, що таке мама, вам треба дитину. В цій матриці ви створюєте, що ви там вагітнієте, народжуєте дитину, граєте роль мами. Для того, щоб була роль мами, вам же ж треба партнер. Ви створюєте партнера, з яким ви, наприклад, займаєтеся сексом, від цього народжується ваша дитина. Тобто тут ціла така цепочка, паутинка, яка іде. Є дитина, образно душа, яка хоче побути дитиною, і є ця дитина, яка приходить до вас, втілення. Тобто, і ви, виходить, як один світ накладається на інший світ, той світ ще на інший світ, і у вас, виходить, оце все як складення. Якщо його метафорично, щоб ви зрозуміли, як описати, є одна клітина – це ви. Є ваш чоловік – це друга клітина. В кожного свій світ. Зверніть увагу, є ядро, і навколо ядра, да, є оце пустота, є міжклітинний, до речі, простір, теж зверніть увагу, тут теж є нюанс, цей всесвіт, да, який є. Ваш чоловік – це інша клітина, тобто ядро, і навколо нього, в нього свій світ, в нього своя картинка, своє сприйняття і так далі. Є ваша дитина, це ще одна клітина, і в цієї клітинки є теж свій світ, своє сприйняття, свої уроки, свої, там, наприклад, кармічні уроки, попередні втілення, це все в цій клітині одній. Метафорично розумієте, коли я так поясню вам? І коли цих всіх клітинки поскладати, все, що є навколо вас, оцих людей, колег і так далі, вибудовується що? Тіло.
Вибудовується творець. І ви, як свідомість, ви і ця клітинка, і ви оце тіло. Тепер розумієте, що таке Всесвіт, творець і хто ви насправді? Це якщо так метафорично. Да, мурашки пішли. Це трошки, да. В мене теж просто шкіра, я ж вас зчитую, я в полі. І тепер ви розумієте, що ви на даний момент, ви вже не клітина. Ви є і клітинка ця, ви і цілий організм. Ви той, хто творить цю всю реальність. Просто єдине, що поки ви дивитеся як свідомість через оці очі, ви дивитесь на зовнішній світ, і на даний момент вам здається, що це все взовні відбувається. Да? Тобто там ялинки ростуть, люди ходять, ви з кимось спілкуєтеся. Той, хто виходив трошечки з тіла, тобто вийшов на духовний рівень і почав працювати там десь з субособистостями, це те, що ми працюємо на «Я і Всесвіт», так? Ви починаєте вже це помічати, що це робиться у вас всередині. Ви один з одним спілкуєтесь всередині. Ви в думках того вчите, того засуджуєте, того щось там робите, і ті субособистості вас, оці всі клітинки, як я кажу, вони там десь киплять, десь конфліктують, десь одна одну зажимає, десь одна одну любить, там десь одна одну оберігає і так далі. Тобто оце все є у вас в тілі. Оці всі ваші субособистості, вони всі у вас всередині. А ваш розум, ваше оце тіло, да, воно як проектор видає вам картинку, це все одно, що ви дивитесь телевізор. Метафорично. Тобто ви, як свідомість, дивитесь телевізор, і на тому телевізорі бігають певні якісь такі кадрики, да, певні якісь такі люди, десь вони там між собою взаємодіють, десь конфліктують, десь якісь уроки дають і так далі. І ви, як свідомість, дивитесь телевізор, де ви же отам бігаєте, з кимось взаємодієте. От, понімаю, що вам зараз трохи важко, <laughs> от, але до того ми дійдемо. На «Я і Всесвіт», коротше, ми будемо з цим всім працювати, побачите.